Новий дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік розпочався. Він стартував у День знань урочистими заходами у всіх школах Сміли.
Хочу привітати вас з початком нового навчального року. Хай цей навчальний рік принесе вам відкриття, багато радощів, мирного неба, щоби поменше було дистанційки, побільше розваг і цікавих відкриттів.
Незважаючи на складні реалії сьогодення, вдалося зберегти усю освітню мережу міста, тому перший дзвінок пролунав у всіх дванадцяти закладах загальної середньої освіти. Першовересневі заходи пройшли під знаком вдячності передусім захисникам України. На шкільних лінійках вшанували пам'ять полеглих героїв, які поклали свої життя за Україну, дякували та донатили Збройним силам України. Активно підтримали загальноміську акцію «Замість букета – допомога Збройним силам України». У час війни відмовилися від традиції купувати багато квітів. Вирішили, що гроші краще скерувати на допомогу військовим. Квіти швидко зів'януть, натомість донати зможуть пришвидшити перемогу України. дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий – ще один навчальний рік в умовах повномасштабного російського вторгнення. Тому і школярі, і вчителі, і батьки змушені підлаштовуватися до нинішніх надскладних умов. Спільними зусиллями подбали про безпеку дітей, про захисні споруди та найпростіші укриття. Тим самим надали можливість школярам отримувати нові знання. Учні навчатимуться в очному та змішаному форматі. Освітяни зараз як ніколи активні та включені в роботу, а освітній фронт як ніколи міцний та потужний. У співпраці із міською владою, військовою адміністрацією доклали максимум зусиль, щоб очне навчання розпочалося у кожному навчальному закладі громади. У смілянських школах навчатимуться майже шість з половиною тисяч учнів, п'ятсот тридцять п'ять із них першокласники,
На лінійці стигли враз і дорослі, й діти. Це тому, що перший клас буде говорити. Ой, веселе свято у нас! Я пішов у перший клас, в мене квіти у руках, в мене ранець на плечах, небо чисте голубе, гарно так навколо. Осінь, як я ждав тебе, щоб прийти до школи. Здрастуй, школа, здрастуй, клас, радо зустрічайте нас. Ми зібрались і дружно всі крокуємо в перший клас.
двісті шістдесят дев'ять школярів із числа внутрішньо переміщених родин. Майже шістсот смілянських дітей, які перебувають за кордоном, продовжать навчатися у закладах освіти Сміли дистанційно. Новий навчальний рік здобувачі освіти та їхні батьки та наставники зустрічають із вірою у найкраще. У День знань усі отримали незабутні емоції та заряд енергії. Дякуємо Збройним силам України та віримо, що завершувати навчальний рік будемо під мирним небом. Перемоги нашій Україні!